Karim. Uh, he's one of my favorite strikers. Hi, fans. My name is Babu Karfal uh, from Gambia, Banjul. Um, I'm happy to be here in Ruh, Budiwi. Я привіз із собою дуже особливу річ, і це мій Коран. Я читаю його дуже часто. Він допомагає мені протягом життя і дає сили, наприклад, перед матчами. А це мій килимок для намазу. Він є дуже важливим під час молитви. Я розпочав грати у футбол із п'яти років. Мій старший брат завжди грав вдома, тож я його підтримував у цьому. Так я закохався у цей спорт the sport. I've always loved playing football, but before I I was like звісно, коли ти дитина, ти граєш на будь-яких позиціях. Зовсім без правил. Ти не розумієш, що таке офсайд, Ти просто біжиш на вратаря і копаєш м'яч. саме так і зрозумів. Що позиція нападника мені подобається найбільше спершу я грав у Гамбії в академії футбольного клубу Хокс. Саме там я розвивався та отримав професійні навички. Далі грав у Хорватії за футбольний клуб Орієнт В Орієнті я виступав два сезони. Це був чудовий досвід. В одному із матчів я оформив хет-трик. Виграли проти футбольного клубу Шибеник. Ця гра була для мене дуже важливою і однією з найкращих в моїй кар'єрі games of my career. Як у тебе виник варіант з рухом? Чому ти обрав саме цей клуб? Мій менеджер подзвонив мені та сказав, що українська команда рух цікавиться мною. Він розповів мені більше про клуб. Я подивився їхні матчі та зрозумів, що мені подобається цей ігровий стиль. Тож я був зацікавлений грати саме за рух. Чи не лякає тебе війна в Україні, і що ти загалом? Чув про повномасштабне вторгнення зовсім трішки. Проте, якщо бути чесним, то зараз я більше концентруюся на футболі. Хочеться допомагати команді перемагати у матчах. мені сказали, що Львів це одне з найбезпечніших міст в Україні. Наскільки це зараз можливо? Тож це мене заспокоїло і сподіваюся, що все буде добре. Um, with everyone, actually, with everyone, I communicate with everyone. Uh, how they call you? How they call me? Yeah. Babu. Babu. Yeah. Ти вже встиг зіграти з командою у спарингах і також був на тренуваннях у Слованії. Як тобі колектив, з ким ти наразі вже спілкуєшся і загалом як тебе прийняла команда? Так, я грав проти Копера, Браво та Тріглава. Складно приходити у нову команду, але у Русі мені було легко. Всі були відкриті і допомагають один одному. Через декілька днів я дійсно відчув себе частиною команди. Тренування у Словенії в перші дні були складними. Проте я адаптувався та з часом звик до навантажень. Тож потім мені було легше. Ukrainian words, yes. um, uh, the first one I learned was sam in the field, so uh, which means alone, so sam, yes, yeah, some. Uh -huh. so and also uh, <laughs> they taught me two other words like when we're eating like um, uh, uh, but before they've taught me the first one like shtatravis, shtatravis, are you, shtatravis He said like are you joking? А і кида сам ти лайде а носу смешного самешного those are the two. Як тобі база та академія руху? Чи сподобалися умови в клубі? дуже красиво. Академія дійсно вражає. Мені сподобався спортзал. Також різні технічні можливості у клубу. Є гарні умови для того, щоб гравці досягали своїх найкращих результатів. Що встиг з тобою поговорити? Віталій пономарьов, який настанови він тобі дав, і яку роль ти маєш виконувати у команді? Я нападник, тож повинен допомагати команді, виконувати великий обсяг бігової роботи, атакувати, забивати м'ячі та перемагати. Які цілі ти ставиш перед собою до кінця сезону? Буду намагатись забити якомога більше голів та віддавати асисти. Хочу допомагати клубу досягати перемог і підкорювати нові вершини. За кого ти вболіваєш у футболі? Яка кома яка команда тобі найбільше подобається, і який гравець є твоїм кумиром? Я вболіваю за Лондонський арсенал. Це найкраща команда у світі після руху. Дитинці моя мама вболівала за канонірів, коли там грав Тірі Анрі. Я також почав підтримувати Арсенал. а <плес> от моїм кумиром був Робін Ван Персі, але згодом він перейшов в Манчестер Юнайтед. Тож я вже за ним не слідкував. зараз <плес> мені подобається Віктор Осімхен. Ти обрав номер 99. Чому саме цей ігровий номер і чи є в цьому якийсь певний символізм? У Гамбії є нападник Муса Барроу. Він мав 99-й номер. Мені дуже подобається його ігровий стиль та кар'єрний ріст. Тож я вирішив, що оберу саме 99-й номер.